Так, зайшла в SiNSAY, знижки. Давайте дивитися, що можна купити за приємну ціну. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі топи, розмір М, топ майка, топ футболочка навіть. Так, дивіться, Merry Christmas Day, дев'яносто дев'ять гривень. Супер. Гляньте, яка ціна. Класний такий принт блискучий. Не обов'язково це на різдвяна, не обов'язково на Різдво, на Новий рік. Так, це ось такі, а, такі молочні, база така, ікс ікс ес сто п'ятдесят дев'ять. Щось таке типу футболка з коротким, да, рукавчиком, можна так сказати. Так, тут те саме пішло. Ось такі зі знижкою. Ну, такі більш дитячі футболочки, сто шістдесят дев'ять, приємний такий відтінок. Так, це ось такі сорочечки до коротких рукавчиків. Я думаю, це віскоза по сто вісімдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. О, блуза в горох, гляньте, яка класика така, сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка. Є ікс ес, є L. Класні. Ну, можу глянути, да, склад тканини, вам же цікаво. Так, це віскоза сто відсотків, і він дуже-дуже легесенький, дуже класний. Гляньте, тут такий є виріз, чи немає? Так, не бачу я розрізу. Мабуть, що він йде без розрізу. Потім ось така з запахом синя, такий середземноморний, середземноморський стиль. Із рюшами, з бантом чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків. Знижка теж є всі, всі розміри. Ось такий смугастий, але це просто хтось ви-, ви-, да, в-, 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 випадково його повісив сюди, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось ці йдуть зі знижечкою, я думаю. Чорний, дивіться, класно, да? Чорні, ліловий тут, ліловий, правильно, бузковий. Давайте казати бузковий. Ліловий щось мені не, не заходить, щось таке лі-, ліловий, це від, від лілея, лілія. Це бузкові більше кольори, тут бузковий, тут більше такий світло-фіолетовий та чорний і зелений, класний. Мені подобається. Моделька така ж, така ж, як і... Десь я бачила схожу модель. На ось цей схожа, але тут довгий рукав. Ну, окей, неважливо, це теж віскоза, теж з запахом, дуже зручно, дуже прохолодно. І коштує він триста дев'яносто дев'ять. Тут теж блуза, тут сорочка. Це теж випадково хтось причепив сюди. Ось ця ось зі знижкою буде сто вісімдесят дев'ять гривень.
І тут пішли ось такий план. Що це? Ага, це така, дивіться, сорочка з коротким рукавчиком. Віскозна така. Думаю, що це віскоза. Вона не біла, вона молочна. Вона молочного кольору. тридцять відсотків знижка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Така класична сорочка. Потім тут пішли ось такі сукні міні в обтяжечку двісті дев'ятнадцять. Ну, такі на дівчат, знаєте, на зовсім зовсім юних дівчаток. Сірі. Ага, сірі чомусь по триста дев'яносто дев'ять. Тобто не дуже і да, і дешево. Ну, сіра така, знаєте, цупкий такий ем, ем, трикотаж, цупкий, вона цупкенька. Якщо ця, якщо порівняти з цією, це така тонка, така, знаєте, от, якась дуже-дуже дешевенька. І крій такий собі, да? І відтінок ніякий. Ця, звісно, більше така щось про теніс, нагадує нам а, спорт такий нагадує. Або ж ось ця теж така спортивного плану йде. Такий відтінок між синім та блакитним сто шістдесят дев'ять гривень. Потім ось такі є. Мені не подобається взагалі якість, але я вам просто показую, да? Якість дуже-дуже погана. А може і хороша, не знаю. Оці ось ці штучки, ці детальки. І тут вони, типу, такі кнопки, да? От вони дуже дешеві, вони вже стерті йдуть, дивіться, вже йдуть подерті. Ну, подерті, бачите? двісті тридцять дев'ять гривень. Але така мила, елегантна, ну, така, знаєте, от приємна така сукенка. Так, те, що подобається поки що всім, це ось такий принт леопардовий і коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Буде дещо приталена тут. Ось так іде призібрано, не знаю, чи хто бачить. Класно, навіть є люрексна нитка. Люрекс, правильно? Люрексова ниточка йде. Класні сукеньки такі. Так, рожева, кому цікавий, теж такий а, тоненький трикотаж. триста тридцять дев'ять, ось такий принт зебра. Сукня нагадує по м, модель, модель нагадує із сукні із вісімдесятих років, вісімдесяті дев'яності. Так, що ще показати? Ось такі чорні в обтяжечку цікаві, дивіться. Це просто йде еластан, це поліестер тут і еластан. Ось така сукня прохолодна, сукня-резинка, навіть можна сказати. Тобто налізе, розтягнеться на будь-яку фігуру. триста тридцять дев'ять гривень. Є такі, так, довжина міді, чорні і ось такі оливкові.
Така база теж, базові такі суконьки класні. В принципі, далі. Тут пішла нова колекція, обов'язково зроблю огляд новинки в SiNSAY. Друзі, продовжуємо дивитися з вами розпродаж п'ятдесят відсотків у магазині Reserved. Зараз подивлюсь тут сукні, покажу вам. Так, що мені, мені особисто відразу подобається ось ця. Я її витягла, власне, щойно звідти, із купи, і показую вам. Дивіться, бордовий, він же бургунді, до речі, да, як, як зараз модно казати. Дивіться, яка сукня класна. Дуже елегантна, вечірня. Є такий пасочок. Скільки вона коштує? Яка на неї знижка? Ага, ось дивіться, є. Зараз покажу. чотириста сорок, чотириста дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири відсотки знижка, да? Нормально. І чорні такі є. Чорна теж дуже схожа. Вечірній варіант, щойно показувала. Це сукня дуже якась... Що це таке? Це туніка чи це що це? Дивіться, ось такий варіант. Ну, це сукня, да. Але вона міні, вона дуже складна. Я, коли кажу складна, я маю на увазі, що щось таке, знаєте, от красиве. Мені подобається. Так, тут йде низ, такий нижній шар, і верхній шар іде, що це в нас мережево, гляньте. Вау. І воно, і воно таке цупке, це сто відсотків бавовна. Тут буде на ось такій силіконовій стрічці триматися верх. Це не шорти, це, да, це така сукня. Тут вони десь ось заховані, представлені. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Да, коротше, тут скільки всього, а ось яка, гляньте, знаєте, от просто, типу, надягає, ну, без бретель, без нічого, надягаєш як резинку на себе зверху, чотириста п'ятдесят дев'ять. До речі, <laughs> можна її використовувати навіть як спідницю, вдягаючи її на талію. чотириста п'ятдесят дев'ять, уявляєте? Така оливкова. Тут сукня ось така халат. Дуже-дуже великий вибір. Я б сказала, супер знижки в хаусі на взуття. Дивіться, туфлі Мері Джейн на таких, на таких, на таких, на таких низеньких підборчиках. Так, за ціною з чотириста сорок дев'ять, шістдесят три відсотки. Боже, чотириста сорок дев'ять, гляньте, які вони стильні. З бантиками лаковані такі. Потім ось такі А, такий каблучок рюмочка, здається, якось так називається. чотириста сорок дев'ять, шістдесят три відсотки, гляньте, які шикарні. Вечірній варіант, такий, да, Новий рік, якась вечірка, якийсь ресторан, якийсь прийом, захід, івент. чотириста сорок дев'ять взагалі. І це тридцять дев'ятий. Є розміри, я думаю, що і сороковий є. Ну, наприклад, якщо я іноді, мені треба, щоб він, а, були ці на розмір більше, типу, якщо тридцять дев'ятий, то я беру сороковий в хаусі, наприклад. сорок перший взагалі є. Коротше, супер взуття. Погляньте, ось які класні є. Типу Ванс, точніше, Венси, да? Гляньте, яке. Ну, це еко-замша, ясно, що. Боже, в мене свистить звук ши. Треба йти до зубного, хай щось зробить мені. Скільки вони коштують? Боже, ну так незручно, не хочеться переривати. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не важкі, класні. Потім, потім що? Отакі червоні Мері Джейн по триста дев'яносто дев'ять, сорок перший. Гляньте, які стильні, зміїний принт. В зелені, в зел-, всередині зелена, м, устілка. Класні теж. Ось така платформа бежева. І такі коштують чотириста дев'яносто дев'ять. Є ось такі блискучі, сріблясті, гляньте. Теж офігенні. За чотириста дев'яносто дев'ять такі залишились одні. Дуже класні. Такі є. Коротше, знижки класні, я вам скажу. триста коштують. Дивіться, які шикарні, чомусь їх ніхто не забрав. А їх можна дуже круто стилізувати і носити. Потім отакі, дивіться, по шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, це прям важкі, це такі на зиму більше. Такі бежеві з чорним. Чорні. шістсот дев'яносто дев'ять класика. Чи є всі розміри? тридцять сьомий, сорок, бачу, є, сорок перший навіть є. сорок перший. Дуже круті, круті. А, тут навіть на, а, вже на осінь, дивіться, куртки зі знижкою. Такі от якісь косухи із замші ніби. С-, а, тренчі такі, тренчик класний такий в англійському стилі. сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка. Глянь, такий крутий тренч. Суперський. Ось такі вітровочки по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий спорт.
Ну, косухи сірі ось є, наприклад, сірі зараз по, да, по вісімсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка, потім такі коричневі. Це більше така куртка-бомбер. Гляньте, яка крута, з ефектом зістарілості. Вона с-, зараз іде зі знижечкою на осінь, наприклад. Так, ну вона коштує тисячу сто. І хочу подивитися ж, скільки коштувала. Коштувала тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Я прям в своєму стилі сумку залишила розкриту і пішла. Так, оце мені не треба, я думала взяти малій на ці, на якісь кросівки, причепити, але тут треба, ну, підібрати правильно якісь, або білі мають бути кросівки, я думаю, або ч-, або якісь коричневі, щоб ці всі аксесуарики до них підходили, да? Дивіться, яка знижка супер, шістдесят три відсотки, воно зараз ця штука коштує сто сорок дев'ять. Я її вішаю назад. Теж багато тут знижок. Дивлюся, ось такі сумочки зараз під вісімсот сорок дев'ять, а коштували тисячу. Ну, таке знижка така, знаєте. Коротше, треба чекати нормальних знижок, що я вам скажу. Господи, Hello Kitty, дивіться, які сумочки класні. Ну, така зручна сумка-шопер, легенька і тепла на осінь. Це косметички. Тут сорочка. А, це нова колекція. Ось таке взуття. Ось такі є, а, ляпанці, сто дев'яносто дев'ять. Або ж мильнички такі. Ну, для мене це <laughs> мильниці, ми їх так називали раніше. От, дивіться, взули і забули, і дощ пішов. Однозначно вас не намочить. шістсот дев'яносто дев'ять, смішні такі. Ну, вони важкі. Вони, хоча, хоча стильні, бачите, мені подобаються. Гляньте, які класні тут і змія, і ось такий принт корова. Різні, різні, але на корову знижки нема, да? На змію є. Змія дев'яносто дев'ять гривень. Лише, гляньте, ніхто не бере. Супер, супер пояс. Ось а-ля двотисячні Брітні Спірс. Ні, Шакіра. <laughs> сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Чорна класика, шипи. Шипи і рози. двісті дев'яносто дев'ять. Ну, щас цей подивимося, що це таке. Так, ремінь, пояс, як це називається, дуже класний, дивіться, принт супер. М, але це більше осінь, не на літо. На осінь до чобіт, до високих, з джинсами, поверх якийсь жакет, піджак, тире куртка і так далі. Дивіться, який класний. Це на осінь. Так, ціна, ціна, увага, дев'яносто дев'ять гривень і вісімдесят відсотків знижка. Коштував п'ятсот.
Дивіться, ну, треба брати. Я вважаю, я таке люблю. І змія, дивіться, змія взагалі, да? Мови немає, яка класна. Але відклеїлась дещо. Ну, це не, не страшне, можна самому підклеїти. І теж змія принт, ремінь теж коштує дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який стильний. А цей навіть, о, той більше осінь, цей навіть і влітку можна під щось вдягати. Ну, не під ці, звісно ж, кросівки, ви зрозуміли, да? У мене кросівки вінтажні, ці Puma. <laughs> Вони дуже зручні, вдягла їх сьогодні спеціально, щоб швидко пере... передвигатися. Дуже класний пояс, навіть не знаю, який а, із двох вибрати, або ж взяти два. Друзі, продовжуємо дивитися з вами розпродаж п'ятдесят відсотків у магазині Reserved. Мені отакі блузочки подобаються. Це і спорт, і, і елегантність в одному, дивіться. Такі casual двісті дев'яносто дев'ять. Знижки на них немає, є такі білі і є такі смуга, гляньте, які. Така класна. І з джинсами можна, і з спідницею, штаньми, шорти. Так, піджачки, дівчата, дивіться, піджаки з знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять, такий класика, така смуга, вау, дуже класний піджак. Стильний прям взагалі. Або ж ось такі коричневі в нас пішли знижка по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Замша штучна. Класні. Льон коричневі. Вони навіть такі темно-темно, глибоко якісь бордові. Офігенна якість. Не знаю, мені так подобається. І так прикро, що нема куди це носити. Ну, типу, знаєте, хочеться дуже багато, щоб всього було якісного в твоєму, в твоїй шафі. А потім такий опа, і ти, типа, розумієш, що тобі його вдягати там раз, один раз в рік, да? І ця річ висітиме. І так прикро, що вона висить. Вона така класна. Скільки всього класного, і що ж, воно просто так буде виглядати із шафи. Знаєте, навіщо ти мене купляла? сімсот дев'яносто дев'ять, гляньте, який бомбічний теж відтінок. Коротше, щось я підрозстроїлася, тому що дуже багато всього туди взагалі я ще й не дійшла. Знижки повним ходом. Вже, напевно, що покажу в наступному відео. Ось такі класні, гляньте, з воланами. Теж о, знижка на них тридцять, п'ятдесят чотири відсотки. Теж прикольні. І вже нас, наступного разу покажу продовження шістдесят відсотків, триста п'ятдесят дев'ять, гляньте, теж поло така шоколадна. Якість теж дуже-дуже класна.
Подобається мені, емочка є. Люблю коричневий. А ось який відтінок теж, гляньте, морковний. Хто не любить чорне, сіре, ну, темні відтінки. Бусина, гляньте, який класний топ. Ой, вона може бути і casual із джинсами, і ввечері з якоюсь чорною довгою спідницею, наприклад, кому треба там на якийсь захід, чи до ресторану, чи, ну, куди, я не знаю, куди ви ходите, чи в театр. п'ятдесят вісім відсотків знижка. Коштував тисяч, коштувала блуза топ, я б сказала, і вона, ну, прям пропрацьована дуже круто. Гляньте, ну це мо-, це тільки вручну, мені здається, можна, да? Попришивати ці штучки, гляньте. Витончена, виблискують класно. Це єдине, що це поліестер. Але яка різниця, якщо ти її, наприклад, там вдягла не, не на кожен день, да? А десь там ввечері вдягла і пішла. Так, ну що, будемо закінчувати наш огляд поки що. Продовження триває. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.
Как я с сидим с сестрой, я говорю, вообще собой, ну, то есть, грубо говоря, знаешь, от нее отталкиваться, она от меня, вот.